Яйцо пашот, друга версія. Так, не знаю, з цього вийде. Трохи жовток пошкоджений. І що будемо з цього? Вода закипає. Зараз продовжимо. Хто дивиться відео до кінця, побачить результат, що ми використовуємо тут замість уксуса. Так, вода у нас закипіла. Трошки її зробили менше. Робимо вороночку. Виливаємо яєчко. Дві хвилини. І яйце пашот буде готове. Так, бачимо, як хорошо все собралось. Це був перший, вірні, другий варіант, там, де жовток був цілий. Дивіться до кінця. В кінці буде сказано, що залили замість уксуса. Варіантів дуже багато рецептів. Но уксус дає, що багато уксуса, свій такий смак. Дуже гарний з яйцем. А інший варіант буде видно. Все, зараз будемо пробувати. Так, ну що, яєчко майже готове. Щоб його не переварити. Як там хтось показував, оці зайві речі можна буде щупальці осьминога ножиком прибрати. Так, гренки у нас сьогодні будуть тости такі кольорові. Яка вона шмаз можеться. Заливаємо друге яйце. Вода у нас закипає. Це яйце трошки буде пошкоджено. Подивимося, що з цього вийде. Так. Камера, мотор. Робимо вороночку. Вода вже за другого використання, тому є пенка. Так, воронка есть. Вливаємо яйце. Да, тут, конечно, желток помазався, тому варіант дуже поганий. Ну нічого.
Можемо продовжити. Тут даже жовток відділився від, бачимо, білка. Тобто це яйце пашот у нас браковане, не зараховується. Зробимо третє. Хай доварюється. Так, третє яйцо. Яйце у нас іде. Камера гуляє. На спробу вода закипіла. В центрі вороночка. Воронка есть. Сливаємо яйце. Яйця домашні, тому кури несуть дуже з тонкою шкарлупою. В першому варіанті жовток у нас пошкодився. Тут у нас бачимо все нормально. Буде смачне яйце пашот. Дві хвилини йому робимо. Даємо поваритися замість уксуса. Так, пів ложки чайної, звичайної лимонної кислоти.